Всім привіт! Скоро в брата день народження. І я вирішила, давно не куховарила, ну і звичайно в мене є вишні в своєму соці. І е, так склались зірки, що будемо пекти знаменитий <clears throat> смерекову хату. Що нам треба? двісті грам розтопленого масла, такого уже е, охолодженого. двісті грам сметани. Зараз беремо отакий класний. Зараз таруємо. Пробуємо двісті грам сметани сюди зараз. Якщо чесно, колись дуже часто пекла. Останнім часом не печу так часто, як би хотілося. Немає часу, немає настрою, а пекти без настрою, як на мене, ну це не дуже добре, бо виходить недобре. Так що двісті грам. п'ятдесят дев'ять, сімдесят, так, вісімдесят два, опа, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, двісті, рівно двісті грам. Так, далі. двісті грам доливаємо, так, тара. Сюди масло. Так. Таруємо. Так, дві з половиною склянки борошна. Це приблизно чотириста двадцять грам. чотириста двадцять грам. Зараз дивлюся, чи в мене є скільки борошна, бо, якщо чесно, не знаю. Може і нема скільки, може треба буде докупляти. Я роздивлюся. Може і нема скільки. Треба було затаритися наперед. <laughs> Так. У мене є на, на даний момент двісті шістдесят. Мені треба ще сто шістдесят, щоб було чотириста двадцять. Підемо, значить, в магазинчик. Далі. Одна чайна ложка соди і ванілін на кінчик ножа. Ванільний цукор у мене мав би бути. Не обов'язково на кінчик ножа. Так, ще сто шістдесят грам маю додати. А, і сода у мене теж, походу, є. Тому зараз швиденько біжу в магазин, докуплю борошна, докуплю ще сметанки і будемо збивати потім. Пудра у мене теж є, але пудри у мене скільки є? Ой! Тут, виходить, по двісті грам. двісті грам. Треба купити ще пакетик пудри і два пакети сметани. Шоколад у мене є, тому зараз буду до вас повертатися. Ну що ж, ви не сподівалися, а я вже тут докупила. Зараз вам покажу. Ванільного цукру сиплю трішки більше. Я думаю, він не зашкодить. Так, зараз ставлю. Мені треба сто шістдесят грам борошна ще досипати, тарую. Зараз. І соду знайти. І будемо. Забігалася я вже з магазину.
Знай-, зараз соду знайду і будемо з вами разом замішувати тісто. Чесно вам скажу, цей торт пекла всього-навсього у своєму житті двічі або тричі. І він завжди вдається. То може виглядати, що з ним дуже багато заморочок. Насправді це не так, він мега простенький. І за рахунок того, що там вишні і сметанка, дуже смачний. Ну, практично. Ну, давай, сто шістдесят. Є, нема? Трошки. О, є. Супер. Я такий перфекціоніст. Має бути рівно-рівно скільки, скільки потрібно. Так. І е, одна чайна ложка соди. Так, де моя сода? Зараз даю чайну ложечку і починаю перемішувати. Можна, в принципі, лопаткою, можна ложкою, ну, краще лопаткою. Чайна ложечка соди. Чу. Є. Все. Я так зробила. Зараз швидесенько будемо перемішувати. Не знаю, чи є сенс перемішувати, чи краще зразу замішувати. Напевно, краще зразу замішувати. Бачу по лопатці. Так, зараз замішую тістечко. І будемо його класти в холодильник. Ну, по рецепту пише, що на три години. Насправді, е, можна трішки довше. Ну і оскільки зараз, секунда, восьма година ранку до робочого часу, а можливість робити щось буде у мене тільки в обід, ну, постоїть він у мене трішечки-трішечки довше. Але думаю, що йому нічого не буде. Я так всипала борошно і залишила його. Зараз будемо вимішувати, бо воно у мене стає, збилося такими котунцями. Зараз будемо вимішувати. Воно має бути таке класне, еластичне. Чому його класти в холодильник? Тому що реально воно з маслом. І масло має бути трішечки взятися, знаєте, кубки, щоб це якраз можливо в холодильнику за декілька годин отакі, е, отаке тісто на основі масла. Ну, я би сказала, що воно, напевно, не пісочне, воно, о боже, ми замазалося. Швидше всього, ну, може і пісочне, масляне. Воно хоче, воно хоче, щоб масло стабілізувалося. Зараз я його кладу в холодильничок на, на декілька годин. У мене особисто буде не три, у мене буде більше.
Е, моя вам порада, бо вже бачу, що зробила зле. Якщо е, масло влили, зразу ж замішуйте, тому що борошно в масло переходить і робляться отакі. Е, я залишила, бо бігла ще в магазин, і зробила не дуже добре, бо воно такими котунцями збивається. Оте, що вже перейшло, знаєте, як пюре картопляне не дотовкти. От таке у мене тут виглядає. Я ще зараз спробую його трішки вимісити. Недобре вийшло. Але це моя вина. Це не вина рецепту, бо я вже по цьому рецепту робила. Це не вина поганого борошна чи, можливо, поганого масла. Ні. Це особисто моя, бо я поспішила сипанути борошна, не перевіривши, чи в мене є достатня кількість. Ну, бачите, як то є. Не буде з мене хазяйки. А може й буде. Так, зараз я накриваю його, шукаю зараз харчову плівку, якої теж, напевно, у мене немає. Живем і хліб жуємо. Зараз шукаю тоді якийсь пакетик, щоб покласти це борошно. І будемо залишати його відпочивати в холодильнику. Отож, прийшов вечір, і ми будемо зараз з вами робити з тіста. О, витягую оте тісто, яке було. Дивіться, яке воно застигле. Оба. І зараз з нього будемо робити. Ми маємо його поділити на певну кількість частин. Зараз я стелю цей коврик, такий чудесний. І будемо з вами робити. Так, має бути п'ять, чотири, це є дев'ять, три, це є дванадцять, два і один. п'ятнадцять частин має бути тістечком. Зараз будемо ділити. Так, витягую борошно. Може, треба буде трішечки присипати. Так, ну ніби пополам. Не зовсім пополам, але вже знов пополам. Чотири, ой, сорі, зачепила. Потім ці по дві. Раз, два, три. Ось так. Чотири. Так, три, шість, вісім. Так, вісім, а має бути п'ятнадцять. Ну, по ходу пополам. Буде майже, ну, буде шістнадцять, скажімо так. Якщо пополам, якусь маленьку лишимо. Не будемо її розрізати пополам. Правильно? Правильно. Так.
Тут є. А оці дві ніби менші. У мене є пропозиція. Беремо кусочок звідси, кусочок звідси, щоб ніхто не образився, так? І будемо зараз з вами, ой, як воно гарно, досить гарно воно, е, ну як, отак, будемо його розкачувати. Дивіться, воно дуже гарно в руках мнеться. Ми будемо його розтягувати, розкачувати в такі довгі штуки і накладати. Зараз подивлюся, чи треба буде мені борошно, чи ні. Зараз розкачувати. І маю вишні, і будемо робити заліпки. Зараз принесу вишні, покажу. Так, отож взяла вишні, маю так багато їх в своєму соці. Взяла улюблене, улюблену зброю проти нечемних чоловіків. Зараз ми будемо потихеньку розкачувати по одному. І, напевно, що маю пергамент. Зараз застелю пергаментом противінь і будемо одразу ж складати на противінь. Зараз, секунда. Все. Зараз застелимо. І одразу ж будемо складати. Угу. Угу. Так. Угу. Угу. Клала, поклала і будемо розкатувати і складати, розкатувати і складати. Так, трішки так, але в основному так. Нам треба довгого. Ну, наскільки ви любите м- довгу смерекову хату, ну, бажано довше. Тому що виходить, що ми будемо його такий довжелезний, розкатувальний. Будемо класти. А ну зараз. Хотілося б не так, хотілося б от так ще і ще довший зробити, правильно? Я теж так кажу. Щоб були отакі довжелезні, довжелезні штуки, дрюки. Зараз. Угу, дивіться. Воно дуже гарно розкатується. Я думала, що потрібно буде борошно. Дійсно, давно пекла. А борошна як такого не потрібно. І я думаю, що, напевно, ось такої довжини мені вистачить. Ну, можу ще трішки розкатати. Просто справа в тому, що коли ми будемо складати, ми все одно будемо нормувати під що? Під найдовший, так?
І у нас починається зараз робота антистрес. Колись це мені складала моя дитина. Я зробила таку, скажу вам, типу гру, хто поскладає рівніше. І мала запасні руки. Він уже виріс, його таким уже не обманеш. Але колись хотів допомагати мамі. І просто ми їх отако застібаємо. Треба було ширше розкатати, не застібну. Не застібну. Може тако. Зараз попробую. Зараз попробуємо. Не застібну, треба було ширше розкатати. Ну, пробую. Може якраз, може якраз. Ця буде така не дуже. Ми її сховаємо під кремом і буде ок. Так. Кладемо, надіюсь, все буде ок. І так само, все-таки хотілося б чуть-чуть муки, воно мені залипло. А ну зараз я трішечки, трішечки, так, всього-навсього, щоб чисто для блізіра. Воно мені залипке. І зараз розкатуємо, розкатуємо. Бачите? Угу. Зараз, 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 зараз. О, так. О, так. Ага. І так, ще трішечки. Трішечки сюди. І потім трошки в ширину. Бачите? Головне в ширину, бо тут я зробила трішки в довжину, щось не розрахувала, що треба ж вишні буде заліпувати. І не вийшло мені. Не вийшло мені окей. Але нічого. Я от дивлюся, що, напевно, будемо запікати в два рази. У два заходи. Чому так? Тому що е, не вистачить мені одного противня на п'ятнадцять штук. Це стопроцентно. Так, все. Руки, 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 руки. І пробуємо застібати. Тут я вже ширше зробила, я вже крута. Дивіться, раз, раз, раз і все. Треба було і тут так зробити, але вже. Ну, після битви руками не машуть, так? Що ми зробили, то ми зробили. Все, другий поставила. Так, зараз беремо третій. Все-таки треба муки, бачите? Хоче воно муки. Муки, у нас кажуть, мука. Борошно. Борошно. Дуже багато в нас не чисто українських слів. Це мене дратує, чесно вам скажу, але і сама себе виправляю. Але все ж таки, коли от я займаюся якоюсь іншою роботою, І, скажімо так, мозок, напевно, налаштований на те, щоб зробити ту роботу, якою я займаюся, то не зовсім можу слідкувати за тим, наскільки чисто українською мовою я веду, веду відео в ютубчику. Тому, вибачайте, якщо що, канал не філологічний, якщо б хто питав, і розмовляємо так, як розмовляємо. Головне правильно подати інформацію, щоб вона всім зайшла. А можливо, не зовсім чітко, не зовсім коректно. Це вже інше питання. Головне, що я це знаю і над цим працюю. Так, про що ми говорили? Зараз отаких п'ятнадцять штучок я зроблю. І так, третя, так, четверта. І будемо з вами класти. Я думаю, що все-таки то буде сім і вісім. Я ще буду пекти, і я думаю, що решту я покладу ще в холодильник. Але я розумна жінка, і пакет уже викинула в мусор. Ну, інакше ж бути не може, правильно? Тому зараз будемо шукати, в якому пакеті буде стояти тісто, очікуючи своєї черги. Я думаю, що просто в кімнаті тепло і, можливо, воно дуже розповзеться, поки одне буде пектися. А не хотілося б, щоб так було, тому, можливо, ми його ще трішки поставимо в холодильник відпочивати. Так? Ну, поїхали. Знову. Роблю це мега швидко. Мені головне потім результат. До речі, купила, не вірю, що сметана добре зіб'ється. І тому купила на всякий випадок загущувач. Один пакетик на один пакетик сметани. Пакетики невеличкі, але це буде гарантія, що сметанка зіб'ється і все буде окі-докі. Так, я думаю, що вони трішечки зараз розповзуться, тому їх треба ставити не так вузько. Чотири. Зараз ще. А ну трішки борошна. Думаю, що п'ять, сім, напевно, сім буде. Сім в одному і вісім в другому. Так, щоб я їх кладу так, щоб вони не дуже, знаєте, ну, вони ж по-любому в духовці трішки та й підростуть вшир. Як, як я пам'ятаю, ну наскільки я пам'ятаю, вони ростуть вшир. Робляться такі, знаєте, не тонесенькі, далеко не тоненькі. Вздовж не бачила, щоб росли, але вшир точно. Тому ми зараз пускати будемо. Угу. Бачите, я трішки вздовж і зараз трішки вшир. Щоб була довга така, класна, правда? Мені теж подобається. І зараз трішки вшир.
Угу. І ще трішки вздовж. О, як гарно, бачите? Розпристерлася. Все. Угу. Угу. Круто. Круть, круть, круть. Кладемо ще. Напевно, ще одну і кладу в духовочку. А за той час, напевно, ще пороблю. Просто пороблю, щоб викласти. Але то не добре буде, що я просто пороблю. Бо я не буду мати де тачати і оце все приготовлювати. Тому, напевно, все-таки буду чекати, поки запечеться. Пектися воно не мало би дуже довго. По рецепту швидесенько. Тут нема чому дуже пектися. Начинка, в принципі, готова. Тісто мега тонке і мега просте. Воно буквально, наскільки я пам'ятаю, двадцять хвилин чи що. Але не буду вам вас обманювати. Зараз треба буде подивитися в свою шпаргалку. Записник рецептів. Чесно вам скажу, рецепти ніколи не тримаю в голові. В голові і так ажіотаж місцями. Якщо ще почну тримати там якісь рецепти і ще якусь інформацію, мені здається, що так можна зійти з розуму. Щось елементарне, таке, яке роблю часто, напевно, запам'ятовується, правильно? Все інше, ну, нема сенсу. Якщо я печу цей тортик раз в, в рік, в декілька років, ну, в декілька днів, напевно, ну, раз в рік, так точно. Напевно, плюс-мінус такий час, по бажанню, звісно, коли є вишні в своєму соці. Тобто, коли ще є, або коли, коли вже є, або коли ще є. Тобто, це може бути десь зранку, зранку навесні, рано навесні, так? Коли ще лишилися закрутки, або в такий період часу, як зараз, осінню, коли вони вже є свіженькі. І можна щось такого плану робити. Так, зараз останню в цей. Вийшло тут шість. Напевно, мені не вийде так, щоб і три буду пекти окремо. Ну, окремо так окремо. Нічого не зробиш. Головне, щоб гарно все поставила і йду в духовку класти. Ось така виходить чу-чу-чу. Прикольчики. Отож, всім доброго ранку. Сьогодні у нас субота, ну а у мене продовжується створення дива. Тортика. Вчора тільки спекла. Зараз буду робити начинку. Що ми будемо робити? Нам потрібно два пакети сметанки. Зараз покажу, як вийшло взагалі, щоб ви розуміли. Так, два пакетики сметанки.
Може, скільки і не треба, я вам скажу. Вибачайте за такі дивні звуки. Ем, може, скільки і не треба. Але е, в рецепті пише саме так. Тому, е, щоб не вийшло так, що буде замало, я все-таки роблю все по рецепту. А там буде видко. Мені здається, що буде забагато два пакетика сметани. Чесно, от це таке моє враження, що, напевно, буде забагато. Але так, плюс до цього мені треба буде, обляпала свинка, е, з пудри. Пудри треба триста грам. Тобто по сто п'ятдесят грам на кожну. У мене є тут пачечка, а тут у нас що? Ну, практично триста грам. Не буде нудно. Зараз я засипаю. Спочатку буду просто пере, а потім візьму міксер. Так, секунду, треба чисту ложечку. Чисту суху ложечку. Просто треба зразу перемішати. А потім візьмемо на те все, що... Зараз дивлюся, тому що, скажімо так, тісто нейтральне, як ви знаєте, так? Сметана у нас така кваснувата. І вишня в тісті теж віддає кислинкою, хоча вона з вишень в своєму соці, відповідно, вона мала би бути солодкою. Але вона віддає трішечки кислинкою. О, бачите, одну перемішала. Зараз ще висиплю. Тут в мене мало би бути, по великому рахунку, триста грам. Насправді є не триста, насправді є двісті вісімдесят. Ну, це що лишилося, тому що м- я думала, що десь сто грам там є. М- точніше переважила, так, щоб в мене совість була чиста. <laughs> І є двісті вісімдесят, тобто, ну, майже триста. Я думаю, що цієї кількості мало би вистачити, щоб воно було не надто солодке, не надто нутке. Посипати будемо тертим шоколадом, тому, думаю, все має вийти окей. І воно має гарно перейти. Бачите, все-таки не даремно я взяла загущувач, бо вона рідне. Навпаки, мало би бути, але сметанка рідна. Зараз я попробую на смак і будемо збивати. Зіб'ю. І, м-м, М. Все-таки кислувата. Тобто, зараз ще переб'ю, звісно. Добре, що саме така кількість. У мене, до речі, є. Але я, напевно, полию зверху і посиплю. Подивимося, чи полию, чи не полию. Досить цікава карамелька різноманітна. Зараз подивимося. Все тут все. Зараз будемо збивати. Беру блендер. М-м. Ще не є таке солодке, як би мало бути. Але зараз буде. Угу. Зараз, зараз, зараз. Блендер у мене такий невеличкий, на всі випадки життя. Ще ніколи мене... Чекай, оді, не можу. Не підводив. Ого. Оце є. Зараз будемо збивати. А вам, напевно, включу легеньку музичку. Угу. Акуратно. Отож, дивіться, збила. Пила. Зараз будемо перемазувати. Перемазувати. Зараз. Напевно, в ланчбокс ставлю. О, дивіться, яка краса. О, супер. Зараз, секундочку, ставлю в ланчбокс і одразу там буду перемазувати. Покажу вам, як виглядає. Правда, не знаю, чи мені цього ланчбокса вистачить на оці всі нямки-нямки. А ну зараз. Можу взяти більший. Напевно, що взяти треба більший. У мене є ланчбокс ось такий. Ну, ще торт в ланчбоксі не перемазувала, але тим не менше. Треба, значить, треба. Зараз будемо робити. Ой! Чим це я так намащувала? Маю ось так напечено. І зараз будемо складати. Я вже хочу. Так, раз. Спочатку п'ять. Беремо якихось таких гарних рівних. Два.
Три, чотири. Бачите? І тоненький. Ау! Відламався. І тоненький п'ятий. То, що вони ламаються, це нормально, тому що вони дуже м'якенькі. Ложечка. Ложечка. І починаємо творити що? Диво. Перемазувати. Добре, що в ланчбоксі воно перейде, і ми його зможемо перевести. Я не знаю, як можна перевести подібний торт в руках, тому що він ж великий. І в мене немає спеціальної ні для круглого, ні для довгого торта спеціальної, е, ну, такого, як для перевозки, знаєте, для переноски. Треба буде собі купити. Вічно подумовую і, і ще ні разу не зробила. Отож, зараз перемазую і вже покажу вам кінцевий результат того, що у мене вийшло. І ось такий вийшов перемазаний величезний тортик гіркою. Тут так не видно, але тим не менше. Зараз я його ще посиплю тертим шоколадом. Можливо, посиплю, можливо, полию. Буду бачити. Поки що я його лишаю, хай він у мене переходить сметанкою, бо ці штучки мали би перейти на декілька годин. Якраз зранку зробила, до вечора буде супер. Саме то.